Присвячені от одній жінці. От тому я прочитаю їх кілька, просто, ну так, якось, якщо це можна робити. А знаєш, це небо пише нам долю земну на двох, м'які поцілунки в тиші карбує різдвяний Бог. І гріється чай на сонці, лиш вітер його доп'є, на ніжній твоїй долонці життя причаїлось моє. Без курсу стерна й весла, нас порізну хвиля несла, і кожен волів згоріти. Я осінь, а ти весна, позаду зима навісна, поруч безмежне літо. Господнє люче тепло, кохання, мов сонце, зійшло, сміється тепер вас двоє. Так вічність цілує в чоло, так янгола терпне крило, і серцем моїм, і рукою. Мріяв про тінь, та дорога в інше, в жилах не крига, магма знов таке, вітер приносить зливи й вірші, вітрові ніколи гратись у хованки. Тиша таке, знаєш, важко спати цим вигунам від труби й до ременя, і вимагають сиві Карпати нашого доторку, себто повернення, липнуть до шин кілометри недовгі, щастя у гніздах лелечих колишиться, свіжі рядки в манускрипті долі Божим теплом і мольфарами пишуться. Ну і ще такий, це такий пробачливий вірш, тому що я кажу, що колись суспільство дійде до того, щоб поставити пам'ятник жінці, яка жила з поетом. Да? Тому що це неможливо, да? Якби я б ніколи, якби був жінкою, не жив з поетом, ніколи. Тому що це неможливо. От. Але все-таки до честі якось от, ми пробуємо потім загладити свої якісь збиточні штучки. От. І цей текст саме був написаний як пробачення за своє якесь бідокурство. Блакитний час дрімайликами згас, і небо, обтрусившись від прикрас, на обрії плете червону фану. Прозорий місяць пригощає нас чарчиною холодного туману. І ти, кохана, мов би із роси, твоє ім'я вишіптують ліси, леліє лис, чарує мудрий полоз, і губляться пташині голоси, почувши твій неосягнений голос. Ти танеш, наче сіль у молоці, ти мов жарина щастя на вінці сварога, що на хвильку заіскриться, і перші несміливі промінці тепліють вже у лагідних зіницях. Я не збагну, де сміх тепер, де плач, куди судьби спрямований пірнач, чому сплелися явір і калина, але дивись, стоїть моє пробач на стертих і покаяних колінах.